Він буде втрачати свою силу поступово, поступово буде руйнуватись, контролювати ці процеси, і у них вже буде інший підхід, і вони вже не будуть мати такий сильний вплив на Україну, як був раніше. І також треба до цього прислухатись, тобто бути уважними до тих знаків, які надсилає вам Всесвіт. І
Вітаю вас! Ви на каналі Поговоримо, і з вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується провідник хроніки Акаші Ярослав Циганій. Вітаю, Ярославе, рада бачити.
Вітаю, Альона, вітаю всіх, хто зараз нас дивиться і приєднується до нашого енергетичного простору. Всіх дуже радий бачити.
Так, в нас питання насправді тут зібралися і пов'язані вони безпосередньо з подією, яка сталася вчора. Сьогодні, власне, 22 квітня ми записуємо це інтерв'ю, і вчора стало відомо про те, що Папа Римський помер, і, власне, з його смертю пов'язано дуже багато різних і пророцтв, і зараз починають вони потрошки спливати, і дуже хотілося б перевірити, власне, чого чекати, чи мають вони якесь дійсно підґрунтя всі ці слова, які зараз говорять про те, що буде відбуватися у світі і в Україні після його смерті, чи це все вигадка. Отже, перше, що хотілося б перевірити, з'явилася ця інформація, от, мабуть, вчора скрізь її почали поширювати, це те, що це останній Папа Римський, після його кончини відбудеться, власне, судний день, який трактують на сьогодні як кінець світу. Чи дійсно таке відбудеться?
В цьому є певний сенс. Можливо, все не так прямо фатально, як це зараз розгортають і намагаються з цього зробити такий дуже голосний інформаційний привід. Але дійсно в цьому є певний сенс, тому що після відходу саме цього папи всередині цієї структури Ватикану відбуваються певні значимі зміни, відбувається зміна влади прямо в самому Ватикані. Тобто цей папа, він був представником певної влади, яка має своє коріння не лише в межах землі, також це стосується певних космічних структур, скажімо так, певних представників інших цивілізацій. І Ватикан – це як таке місце, яке представляє цю певну цивілізацію. І у них є свої задачі, свої цілі і свій дуже потужний вплив на певну частинку нашого світу, як мінімум це Європа, і Україна також підпадає під цей вплив. І зараз відбувається дійсно велика така зміна, після якої буде ця система Ватикану руйнуватись зсередини. І цей егрегор католицький і все, що пов'язано з ним, він буде втрачати свою силу поступово, поступово буде руйнуватись. І там насправді дуже багато егрегорів, які створювались Ватиканом, і це не лише католицька церква, це є і інші напрямки релігії, про які ми не підозрюємо навіть, що вони беруть свій початок з Ватикану. Це є більш соціальні, нерелігійні егрегори, які також створені були там для того, щоб збирати енергію людей. Тобто для них люди – це як певні енергетичні системи, які дають енергію, коли вони направляють свою увагу, свої гроші, свої сили на якийсь егрегор, тобто на якусь організацію, на якесь ком'юніті. Таким чином іде туди енергія, і ті, хто утримують цю організацію, вони отримують цю енергію вже в різних виглядах, і як гроші, як фінанси, як ресурси, і як безпосередньо на тонкому плані енергетичний ресурс. Тому дійсно зараз, да, будуть відбуватись зміни, і це вплине і на те, що відбувається в Європі, і на те, що відбувається в Україні, і в цілому світі.
Так, давайте тоді зараз деталізуємо про Україну, тому що я неодноразово чула від різних теж практиків про те, що саме смерть Папи Римського зробить такий вагомий суттєвий крок в завершенні війни між Україною і Росією. Давайте все ж перевіримо цю інформацію, чи матиме ця смерть вплив на завершення війни.
Безпосередньо на завершення війни це не буде впливати, але це вплине на подальший розвиток України, тому що оця влада, яку представляв даний папа, вона була зацікавлена в тому, щоб тримати Україну в певних межах свого розвитку. Їм було це вигідно, тому що Коли люди знаходяться в такій ситуації, коли у них не повністю закриті базові матеріальні потреби, їм важко розвиватись духовно, енергетично. І так як українців є от такі якості, як непередбачуваність в діях, вільнодумство, така як свобода певна, то їх важко контролювати. І зараз цей контроль відбувається таким чином, що певні організації світові, вони стримують розвиток України, щоб були не закриті такі базові матеріальні потреби, і створюють навіть штучну таку конкуренцію навіть всередині країни, серед українців. Але зараз зі зміною папи, зі зміною цієї влади, цієї організації, яка також була причетна до цього стримування нашого розвитку, вже будуть там інші люди контролювати ці процеси, і у них вже буде інший підхід, і вони вже не будуть мати такий сильний вплив на Україну, як був раніше. І у нас з'являється можливість більш вільно розвиватись, більш вільно бути, обирати те, що нам потрібно, той шлях, який нам потрібен. І є можливість якраз от вийти на цей розвиток після закінчення війни, коли ми зможемо закрити базові матеріальні потреби, і тоді дуже швидко буде розвиватись Україна як духовно, так і енергетично, да? Тобто на енергетичному плані буде такий дуже стрімкий ріст, і це вплине на свідомість українців, і це дасть можливість проявитися оцій свободі українського духу, який буде впливати на інші країни, і буде змінюватись і переглядатись система влади, як в Україні, і таким чином ми будемо якби транслювати і іншому світу, що можна по-іншому керувати країною, можна по-іншому вибудовувати відносини між народом і владою. І тому деяким структурам зараз це невигідно, бо тоді інші люди побачать, що також можуть і можна і в їх країнах робити по-іншому і по-іншому будувати стосунки з владою, а владі зараз це не дуже вигідно. Тому в цілому ці зміни, які зараз відбуваються в Ватикані, вони сприятливі для України, але не можна сказати, що вони прям безпосередньо вплинуть на закінчення війни.
Тобто тут такий не кінець світу, а скоріш кінець оцих старих упереджень, старих систем і початок чогось абсолютно нового, чого не було до цього. Як в світі, так безпосередньо і в Україні.
Так, саме так. І оця система стара буде руйнуватись, і сама система католицької церкви, і в цілому християнство як організація, як церкви, як такий ритуалізм, він буде потроху сипатись. Тобто сама суть християнства, вона залишиться в тих людях, які дійсно бачать цю суть, які приходять не в організацію, а які приходять за самою суттю. А організації, вони будуть терпіти крах.
А чому саме смерть цього папи римського Франциска настільки вагома, настільки змінює докорінно все у світі? Це від нього залежить чи просто таке співпадіння?
Ну, це навіть не можна сказати, що прямо у світі. Тут більше це стосується Європи, але так як Європа – це така вагома частинка всього світу, то воно якимось чином відобразиться і на інших країнах. Але в основному це вплив на Європу. І чому так? Бо він є якби символом і представником певної системи влади і певних людей, які стоять за ним. І зараз з його уходом також будуть і змінюватись ці люди, які контролювали процеси, багато процесів в Європі. І нам може здаватись, що в Європі демократія, що там такі вільні люди, що там підтримується індивідуальність людей, гендерна ця політика і так далі. Але насправді це не так. Насправді все це лише зовнішня така маска, за якою скривається, можна сказати, тоталітарний режим, де люди урівнюються, як в соціальному режимі, тобто людям не даються, не дають змоги піднятись економічно вище певного обмеження. Також соціально є певне нав'язування норм культури і так далі. Тобто, насправді, прям свободи такої немає, про яку всі говорять.
Да-да-да.
І зі зміною цієї влади у Ватикані також буде зміна от в цих структурах, тобто буде дійсно проявлятись більше людей, які несуть оці зміни, щоб в суспільстві було більше індивідуальності, більше вибору, як я погоджуюсь жити, як я не погоджуюсь, тобто більше дійсно такої свободи.
Зараз ми поговорили про те, що да, безпосереднього впливу на завершення війни, на превеликий жаль, не буде, але все одно будуть позитивні зміни. Чи є на сьогоднішній день те, що дійсно матиме суттєвий вплив на завершення війни? Чи це тільки в процесі з часом з'явиться людина або якісь певні дії, які вплинуть на це завершення?
Ну, насправді завершення війни, воно вже наближається, і цей процес вже початий. Тобто можна сказати, що війна вже завершується. І найближчі півроку ми зараз входимо, Україна входить зараз в таку зону турбулентності, де нас буде хитати в різні боки, ще трусити. І це стосується і війни, і економічних моментів, які зараз будуть спливати в суспільстві, і після закінчення війни вони також будуть більш такими болючими і важливими. Економіка, корупція і так далі, зміни у владі і так далі. От, тому, в принципі, війна вже йде до свого закінчення, і треба нам протриматись ці півроку, намагатись проживати всі ці ситуації в прийнятті, в любові, в спокої, ну, наскільки ми це можемо дозволити собі в тих нелегких обставинах, в яких ми знаходимось. От, і далі вже приблизно через півроку можна буде видихнути, розслабитись і переглянути наше минуле, наші помилки і вже дивитись в майбутнє. Навіть зараз вже дуже сприятливо думати про майбутнє і налаштовуватись так, що війна вже закінчилась, і нам треба думати, що нам робити далі. Таким чином ми будемо прискорювати і притягувати це майбутнє без війни, і там, де ми вже будуємо нову державу, таку, яку б нам хотілося бачити.
Так. Єдине, що дійсно я розумію, що дуже, дуже важко це все зробити, розуміючи, які новини щодня відбуваються, що відбувається. Давайте все ж таки поговоримо про те, що ці півроку відбуватиметься. Зараз хотілося вірити в те, що буде якесь зменшення обстрілів. На превеликий жаль, цього не відбувається. Продовжуються удари по житлових будівлях з жертвами. Надалі все так само продовжуватиметься ця тенденція всі півроку, чи все ж таки є якесь послаблення?
Ні, це буде дійсно такі жорсткі ці півроку, буде загострення різних подій, і бойових подій, і, як я вже говорив, економічних. Тому треба буде запастись терпінням і ну, протриматись ці півроку. І, ну, це буде непростий період, але потім після нього буде дуже різкий під'єм, буде різка зміна. Одразу ми відчуємо, як дуже швидко все змінюється на краще.
Зараз, на найближчий час, є якісь застереження, можливо, певні цілі у ворога, які ще поки що нам невідомі, до чого готуватися?
Ну, тут прям важко передбачити все для кожної людини, все індивідуально, і дуже важливо прислухатись до своєї інтуїції, до свого серця. Якщо на даний момент ви знаходитесь в більш небезпечних містах України, там, де більше активність бойових дій, ви можете прислухатись до себе, можливо, вам треба зараз виїхати на якийсь час, щоб ви могли якось відпочити від цього, щоб ваша психіка могла заспокоїтись, ну і для своєї безпеки. Якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь в тому місці, де маєте знаходитись, це також важливо, тому що насправді є, да, люди, які виїхали з України, є люди, які залишились, є люди, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. І це також має значення і, скажімо так, енергетичне поле цих людей важливо там, де вони знаходяться. Але якщо вас підштовхує доля, там кличуть, наприклад, друзі або родичі кудись там виїхати, переїхати, то, можливо, також треба до цього прислухатись, тобто бути уважними до тих знаків, які надсилає вам Всесвіт і ваші наставники, які намагаються вас якось охороняти і навести на той найкращий шлях, яким вам краще всього йти.
І зараз хотіла дещо уточнити. Ми зараз говорили про термін в півроку. Півроку – це далі завершення чи просто поступово буде зниження агресії з боку ворога?
Це буде прям така конкретна пауза, тобто це буде припинення бойових дій, а ось ці півроку якраз зараз відбувається оце перетягування канату і такі, як гойдалки, туди-сюди, і в перемовинах, і на полі бойових дій. Тому, да, зараз буде так трясти трохи.
Що ж, тоді я бажаю, щоб кожному сили протриматися, віри, щоб все ж таки не здаватися, як би не було важко. Давайте все ж думати про це хороше, давайте молитися, донатити, хто чим може, <laughs> так підтримувати і допомагати одне одного, і, зокрема, наших захисників. Я дуже дякую вам, Ярославе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за те, що зараз розклали по поличках ці важливі питання, тому що розпочалося вчора після смерті. Я просто читаю коментарі і розумію, що всі на голках, не розуміють, чого чекати, тому що і так зараз всі в такому стресі, а нас ще інформаційно дотискують. Тому давайте все ж заспокоїмось, видихаємо, всі зміни до кращого відбуваються, віримо в це і чекаємо. Чекаємо нашої омріяної перемоги. Також хочу нагадати, що у Ярослава є свої соцмережі, посиланчика знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс», лишайте свої коментарі. Якщо є питання до Ярослава, теж можете їх прописати нижче під цим відео. І бережіть себе усі. Мирного, тихого усім дня. До побачення.